Магазин «Будівельник» та магазин «Склад Будівельний двір» в місті Жашків пропонують у великому асортименті двері, вхідні металеві, фірма «Абвер», міжкімнатні, новий стиль, формет, білоруські двері та металопластикові фірми «Вікра», якісна дверна фурнітура, замки, ручки, сухі будівельні суміші та фарби, ламінат та лінолеум, покрівельні матеріали, металочерепиця, виробництво Німеччина від шістдесяти гривень, шифер та профнастил від сорока п'яти гривень, пиломатеріали, брус, крокви, дошка, а також ковані вироби на замовлення, ворота, фіртки, альтанки. Великий вибір керамічної плитки різних виробників. Діє гнучка система знижок та доставки в будь-яку точку. Можливе замовлення за каталогами. Адреса: місто Жашків, вулиця Перемоги, вісім А, біля підприємства «Напої Плюс». Телефони нуль п'ятдесят дев'ятсот сімдесят два сімнадцять нуль три, нуль дев'яносто вісім двадцять сімнадцять вісімсот сімнадцять, нуль сорок сім сорок сім шістсот тридцять три сорок чотири. Завжди великий вибір, приємні ціни та відмінна якість.